Оштрафували. Адміністративна колегія територіального відділення Антимонопольного комітету України покарала сімох власників сумських маршруток за те, що вони на початку грудня минулого року самовільно підняли вартість проїзду з двох до трьох гривень. Кожному підприємству та підприємцю виписали по шістдесят вісім тисяч гривень. Сумарно це майже півмільйона, які теоретично можуть поповнити державний бюджет.
Початок торішнього грудня неприємно здивував сумчан. Частина маршруток курсувала по три гривні замість звичних двох. Нагадаємо, тоді сім перевізників пішли всупереч рішенню виконкому і підвищили тариф. Зробили ж таке не за процедурою, і громадськість та влада пішла у наступ. Сукупно передали до А М К У сто вісімдесят заяв і скарг.
Відповідачі мали б надати розрахунки до виконавчого комітету, але, окрім того, вони мали б виконувати рішення виконавчого комітету, яке на той час не було прийнято. Воно було прийнято лише сімнадцятого числа, потім, ми знаємо, третього, потім сьомого числа, саме березня, цього, вже цього року, а не минулого.
Ми склали відповідні акти, ми взяли відповідні пояснення, як це передбачено договором про організацію перевезень. Тобто з боку органів самоврядування було зафіксовано факти.
Антимонополісти з'ясували, до цього перевізники подавали на розгляд виконкому різні тарифи – від трьох гривень до майже п'яти, у залежності від пасажиропотоку, витрат і довжини маршруту. А потім раптом і одночасно виїхали по три.
Ну, наприклад, А Т П десять п'ятдесят чотири на маршруті десять просить встановити тариф три сімдесят два, а на маршруті п'ятдесят сім три тридцять п'ять. Окремі перевізники свою пропозицію обґрунтовують аж на суму до п'яти гривень. Це чотири дев'яносто вісім, чотири сімдесят чотири.
Перевізники, в свою чергу, скаржаться, мовляв, тарифні баталії з мерією ведуть понад два роки. З того часу запчастини, пально-мастильні матеріали додавали в ціні кожен день. Тож, згідно з законом, у випадку зростання таких на десять відсотків мали право звернутися до влади.
Це питання розглядається щодо зміни тарифу ще з кінця дві тисячі тринадцятого року. Тобто ще наприкінці дві тисячі тринадцятого року вже подавалися розрахунки на три гривні. Змінилися вони лише на початку дві тисячі п'ятнадцятого року.
Але в А М К У вирішили карати по максимуму. Усіх, хто несанкціоновано поїхав по три. Сукупна сума штрафу майже п'ятсот тисяч гривень, по шістдесят вісім тисяч кожному. І сплатити їх мають впродовж двох місяців. Щоправда, якщо не оскаржать такі у суді. До слова, це не остання справа, де фігурують сумські перевізники. Нагадаємо, наразі прокуратурою Сумської області порушено кримінальне провадження. Розслідують ухиляння від сплати податків на сім мільйонів гривень. Данило Горович, Віктор Лапченко. На часі новини.